Доброго дня, понеділок. І якийсь такий, знаєте, день, як ото справді понеділок. Хочеться, щоб він уже нарешті скінчився. <laughs> Чогось важкий. <laughs> Як то кажуть, понеділок важкий день. Вийшла, дивлюсь, горіхів нападало. Стільки, що ще треба брати, збирати, та ще як назбираєш, то ще можна налущити. Від нема чого робити, <laughs> вирішила зробити ось таку годівничку, повісити, може, синички позбираються, та повісити перед вікном, щоб можна було дивитися. Та ще якось треба так повісити, щоб вона і висіла, не впала, і щоб видно було. А куди її повісити? Так, зараз буду якось спочатку повішу, потім покажу. Дітей немає. Прийдуть діти, буде сюрприз. <laughs> Побачить, хочу собі робити, це я знаю. Дивіться, яка бурулька. Ото бурулька. З бурульки скапує, але на вулиці так холодно. Холодно, холодно. Ой, піввідра горіхів зібрала. І то ще не всі. Ще як падали, то так прямо в сніг. В сніг і занурювалися. А я вже так в руки змерзла, що вже не хочу. Не видно ще синичок на годівничці. Бояться, напевне, що. Хоч у садку ще бачать. Вон там так на калині, на грушці стрибають. Сюди не підлітають. Ну, я так думаю, що, можливо, сьогодні до вечора вже й не найдуть, а завтра то точно повинні. Але <laughs> робила синичкам і згадала, що вже давно своїм фазанчикам давала такий якийсь вітамінчик натуральний. Тому що вирішила зробити? Вон як показати, ось так синичка довбе. Ну, то груша, але, ну, напевно, що одна грушка осталася, і вона на ній, тільки хвостик вертиться туди-сюди. Вони на калині частенько. А ну ближче, я підходжу ближче, вона не втікає, ні. Вон там сидить. Зробила фазанчикам і голубам ось уже таке натерла. Тут морква, буряк, груша. І ось це, думаю, зараз назриваю ще їм оцих ягідок калини. Разом сюди і занесу їм дам. Ви подивіться, я вже достатньо близько, а вона навіть і не думає тікати. Це що так позриваю, накидаю. Калинки вони зараз повинні їм таке зараз сподобатися. Отак, не забагато, щоб не, знаєте, не пропала, розмішаю. Ось так і піду подаю. Побачу, уже вони, напевно, що заскучали за таким. О, так, найперший красавчик. Господар добрався.
Ви подивіться, молодий, молодий самець. Як чуба наставив. А що, не йдете? Не йдете до вітамінчиків? А йдіть. Так, красавчик крутиться, але щось не підходить. Ну, не хочете, хай стоїть. Цьому пану ще попробуйте закиньте цих вітамінчиків, як він ось тут стоїть, тут як тут. Давай, іди, я тобі закину, біжи. Ну, давай покушаєш. Давай з миски, що? Не хочеш? Ну, ти спробуй, давай, спробуй, тоді будемо бачити, ну. Ай прошений, ай прошений. Ну що? Що, смачно? Смачно. То давай, я же ж насиплю вам туди. Будете їсти, злазь. Давай, злазь. Біжи. Біжи, я вже кидала, біжи. Давай, давай. О, бач. Як мова про вітамінчики, то ти геть слухняний. А ну, голуби, ходіть. Ходіть. А на їжі ніколи не поспішають. Не поспішають, значить, не їжені. Юра годував. Ну нічого, все. Так, сюди дивлюсь, стара самка підходила. Старенька підходила. Молоднячок не йде. Так, десь молоденький спускається. Ну, може, зараз хоч молоденький прийде. Що, красавчик? Давай, веди своє сімейство на вітаміни. <laughs> Ой, красуни. Сваряться один з одним.
Фазаненя он як собі знайшло місцинку на стелажі, так там постійно й сидить. Ну що ви, що ви розліталися, що ви розшумілися? Що ви не миритесь, га? А ніяк не можуть миритися. А хто в хлів заходить, а хто в хлів хоче зайти? О, тут нарешті вже їдять. І хто, напевно, що так стара самочка й почала їсти, да? А потім вже он молоднячок підходить і все. Ой, а що згадала? Це ж на горі кропива є. Слухайте, ну, залізу я ще зараз їм трішки кропиву познімаю. Разом до цибулі гляну. А, ну що, цибуля хороша. Хороша, правда, берем, то порозкидівана. Зараз, напевно, її докупки зберу, та ми її нікуди не забирали. Тут сіна є трішки лежить. От, то я її прикрию. А ось та, що зв'язана у віночках, велика ота така. От хай так собі висить. Їй нічого не робиться. Якщо навіть вона і примерзне, тому що на цю ніч гарний мороз передають. От, нічого з нею не буде. Коли до неї черга дійде, вона як примерзне, так і відтане. Ну, от поки що в добру пору сказати, що гнилої цибулі ще майже немає. Це дуже добре. О, ось так. Трішки сіном прикрила, та й хай так собі буде. Так, а кропива то ось вона. Зараз я собі у мішок спихну трішки і трішки там покладу. Покладу навіть і кури у хліві хай подовбуть. Ну от поклала, знову самий перший красавчик прийшов. Але щось тільки подивився і назад почимчикував. Ну, хай, хай. <laughs> Вони полохливі, вони бояться, як оце тут дверцята відкриті. А цесарки зловили момент, поки я була на горі. Та собі вилітають на місце. Петрусь, ти тут як тут. А як я тобі маю дати? Ну ти ж зараз будеш битися. Диви, що я тобі принесла, диви. Диви. Давай отак, злазь. А я ось так покладу. Ти собі тут будеш підовбувати.
Так, курам аж туди он куточок поклала. Так, і свині не достануть, і Архипчик не дотягнеться. І я собі думаю, що вони собі схочуть поласувати. Зараз вони вже мостяться на ніч. Он уже цесарки з півнем сваряться. А от завтра ще, поки хлів відкриється, то я думаю, вони собі знайдуть і там будуть піддовбувати. Дивіться, яке сонце заходить червоне, червоне. Геть червоне. На мороз, напевно, що. Сюди далі зайшла так, щоб між хатами зловити. Знаєте, таке враження камера, то, можливо, не передає, але враження таке, нібито там десь далеко щось горить. Шановні, це ви що, хочете, щоб я ще по гнойові за вами лазила? Чим вас звідти зігнати? Попробуйте, куди вмостилися, га? І це ж три півники. <laughs> Це три молоді півні. Всілися, не пішли в хлів. І це ж, якщо зараз я їх звідти не вижену, це так і заночують. Так, цей подибав. Кш. Давай. Кш-кш-кш-кш. Давай, злітай, давай. Кш-кш-кш. Давай, бо зараз знов чомусь кину. Кш-кш-кш. Пішов. Їй ти куди вертаєшся, га? От морда нагла. Отак, взяла добро друка, то позганяла. І то бігом в хлів. Давай бігом один за одним, бо зловиш. Ще одне наше хазяйство ось. Приймають ванни. <laughs> На жаль, їх лишилося тільки п'ятеро поки що. І не тому, що їх не доглядали. Вони в теплі, вони проглистовані, провітамінізовані. Але отак. Отак згинуло одненьке, потім другеньке. Лишилося п'ятеро. Зараз усе трішки побоблюється, підсушу їм, перестелю і посажу. Хай сидять далі. Да? А час від часу отак їм. Вони ж водоплавні, вони ж качечки. Малеча побоблилась, мостилася сушитися. А я їм ось так кропивки підкришила. От кропивки з товчаю перемішала. Думаю, вони обсохнуть і буде їм теж добреньке таке поїсти. Я от що думаю, що напевно, що їх потрібно було отак майже зразу ще проглистовувати. А я чогось не зробила цього. А вони, як не кажіть, а закриті і не на вулиці, і нічого. Ну, але нічого, за цих 5 ми ще поборемось, правда? Правда? За цих ми ще поборемось. Ну, що зробиш, як вони з'явилися отак <laughs> на зиму, глядя.